Будівельна компанія «Чернівці Будінвест». Будуємо комфортне майбутнє.
Мої вітання усім глядачам телеканалу «Чернівці». В студії Юлія Зотова найактуальніші новини п'ятого грудня підготували журналісти Чернівецького репортера. Далі про головні події докладніше. На пожежі у Чернівецькій області знову загинула людина. Агресивний водій покусав патрульного поліцейського. У Чернівецькій облдержадміністрації сьогодні нагороджували волонтерів. На пожежі у Чернівецькій області знову загинула людина. Трагедія трапилась в селі Маршинці Новоселицького району. Загалом же протягом вихідних на Буковині сталося п'ять пожеж. Саме про це наш наступний матеріал.
У суботу третього грудня в селі Маршинці Новоселицького району сталася пожежа у літній кухні. Загоряння помітила власниця, яка проживала у сусідньому житловому будинку. Вона і повідомила про пожежу рятувальників.
Одразу на місце події було направлено черговий караул одинадцятої державної пожежно-рятувальної частини міста Новоселиця. По прибуттю до місця виклику було встановлено, що горить дійсно літня кухня, площа пожежі незначна, тож рятувальники оперативно ліквідували її.
За попередньою інформацією, місцевий мешканець після святкування свого дня народження пізно повернувся додому, тож вирішив переночувати у літній кухні, щоб не турбувати матір. Чоловік запалив цигарку у ліжку та заснув.
Недопалок випав з рук на постільні речі, чим спричинив займання дивану. Чоловік намагався вибратись на вулицю, але не зумів. Тіло чоловіка тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року народження було виявлено біля вхідних дверей літньої кухні. Для встановлення остаточної причини смерті тіло було направлено на судово-медичну експертизу міста Новоселиця. Попередньою причиною пожежі є необережність під час куріння самого загиблого.
Всього протягом вихідних виникло п'ять пожеж, під час яких від вогню було врятовано вісім будівель. Дар'я Товпіч, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Рятувальники із снігових заметів витягували автомобілі та розчищали місто від повалених дерев. Більше про те, як рятувальники допомагали населенню подолати наслідки негоди, у сюжеті моєї колеги Дар'ї Товпіч.
Через ускладнення погодних умов рятувальники допомагають водіям боротись з ожеледицею. Для цього працівники У Д С Н С підготували техніку, за допомогою якої витягуватимуть такі транспортні засоби.
четвертого грудня до рятувальників надійшло повідомлення про те, що в місті Сторожинець по вулиці Чернівецькій через погіршення погодних умов, а саме налипання мокрого снігу, забуксував вантажний автомобіль та не може самостійно рухатись. На місце події було направлено аварійно-рятувальний автомобіль підвищеної прохідності, за допомогою якого було відбуксировано вантажний автомобіль до ділянки дороги, де водій міг самостійно рухатись.
Працівники управління Де Ес Ен Ес регулярно проводять роботи з буксирування автомобілів як вантажних, так і легкових. Тому за необхідності кожен водій, який потрапив у халепу, зможе звернутись по допомогу до рятувальників.
У разі виникнення подібних ситуацій хотілося б звернутися до водіїв, одразу телефонувати за номером сто один та залишатись на місці події до приїзду аварійно-рятувальних підрозділів.
Також рятувальники проводили роботи з розпилення та прибирання повалених дерев. Дар'я Товпіч, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Агресивний водій покусав патрульного поліцейського. У неділю близько десятої години ранку на перехресті вулиці Героїв Майдану та проспекту Незалежності патрульні помітили ВАЗ двадцять один нуль десять. В автомобілі не працював задній лівий стоп. Правоохоронці зупинили машину під час спілкування з водієм. Останній поводився агресивно та спробував втекти на автомобілі. Неподалік одного з торгових центрів інспектори зупинили порушника. Патрульні неодноразово просили водія пред'явити документи, однак на законні вимоги поліцейських чоловік не реагував та продовжував лаятись. Коли молодик вкотре відмовився пред'явити документи, патрульні намагались витягнути його з автомобіля. Однак він пручався, кричав та кусав інспекторів. У одного із правоохоронців медики констатували діагноз «кусана рана кисті лівої руки». Чоловіка доставили у відділ поліції, на громадянина склали протокол за статтею «Злісна непокора законному розпорядженню працівника поліції» та винесли постанову за фактом керування транспортним засобом без відповідних документів. Уривок розмови поліцейських з порушником далі.
Тому що, чуєш, підійшов, блядь, давай документи.
Ведіть себе адекватно. Шановний, будь ласка, виражайтеся адекватно.
Йо-моє, мене чесно, адекватно, ви адекватні зранку.
Я адекватний зранку.
Я бачу, неадекватні, якщо ви...
Причина вашої зупинки: у вас не горить, горить лівий стоп, в першу чергу.
Лівий стоп. Ідіть, ідіть мені зробіть його.
Технічна несправність. Я його вам робити не буду, тому що це ваш обов'язок робити.
Ну так, тоді, значить, не треба пиздіти, блядь. У мене все горить.
Шановний, якщо ви не будете е, себе нормально, адекватно вести, то ви будете затримані, ви розумієте чи ні?
Добре, добре, я хочу бути.
Будь ласка, ваше посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію.
Ага, зараз да.
Ви мене добре чуєте чи ні?
Звісно, добре.
Сигарети до Румунії намагався провезти у гречці та каві. Минулої доби на українсько-румунському кордоні припинено спробу незаконного вивезення сигарет та виявлено іномарку з перебитим ВІН-номером. Так, цієї ночі у пункті пропуску Порубне було виявлено «Тойоту» іноземної реєстрації із підробленим ВІН-номером. За кермом був тридцятип'ятирічний громадянин Румунії. За цим фактом було викликано слідчо-оперативну групу. Крім того, учора ввечері у пункт пропуску Порубне прибув вантажопасажирський автомобіль, за кермом якого перебував двадцятирічний громадянин Румунії. Під час поглибленого огляду правоохоронцями виявлено приховані тютюнові вироби. сто тридцять дев'ять пачок цигарок молодик заховав у кілька упаковок з гречкою, кавою та шоколадним напоєм. Усю тютюнову продукцію вилучено, інформує прес-служба Чернівецького прикордонного загону. На буковинських прикордонних смугах за підтримки прикордонних відомств України, Республік Румунії та Молдови розпочався міжнародний тиждень боротьби з корупцією. З цієї нагоди на пункті пропуску через державний кордон України чернівецькими прикордонниками з громадянами, які перетинають кордон, проводились профілактичні заходи запобігання корупції. Охоронці кордону разом з дуетом «Писанка» роздавали інформаційні брошури.
Перетинаєте державний кордон, ніхто нікому нічого не пропонує, ніхто нічого не вимагає. Корупції не пройде.
В даних брошурах наголошується на тому, що для осіб, які вимагають або пропонують хабар, згідно із законодавством України передбачена кримінальна відповідальність, яка передбачає позбавлення волі на строк до десяти років. Також вказаний телефон гарячої лінії, куди потрібно звертатись у разі вимагання прикордонниками хабарів.
Значить, ми будемо проводити заходи з, в першу чергу з громадянами, які перетинають державний кордон, з метою довести до них про те, що е, корупція починається з кожного, з кожної людини. І, і боротьба, верніше, з корупцією починається з кожної людини. Як ті, хто перетинають державний кордон і надають неправомірну вигоду.
За дві тисячі шістнадцятий рік зареєстровано близько дев'ятсот відмов прикордонників від отримання неправомірної вигоди. Суми хабарів можуть переважати за тисячу євро. За відмови прикордонниками від неправомірної вигоди вони отримують заохочення від держави.
В першу чергу ми намагаємося заохотити матеріально. Звісно, що не всі ті суми ми можемо компенсувати, від яких відмовляються наші, але такі суми е, ну, близько двох, і трьох, і п'яти тисяч гривень ми нашим військовослужбовцям надаємо.
Представники Генерального консульства Румунії у Чернівцях зазначають важливість цього заходу не тільки для України, а й для сусідніх країн.
Це надзвичайно важливо, тому що ми зараз можемо показати, що разом боремось, разом підтримуємо всі, всі реформи, які Україна взяла на себе в межах європейської, європейських заходів щодо, щодо інтеграції.
Це, це річ, яка не має кордонів.
Микола Швець, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
п'яте грудня – День волонтера. У Чернівецькій обласній адміністрації нагородили тих, хто поставив опіку над чужими людьми вище за особисті життя та інтереси.
Квіти, грамоти та пам'ятні подарунки вручали волонтерам Буковини чиновники О Д А. Та самі волонтери кажуть, їхнє основне досягнення – врятовані та зігріті життя українців.
Перші переселенці – це волонтери допомагали. Перші події в зоні АТО – допомога, екіпірування армії – це також волонтери. В нашій системі соціального захисту гуманітарна допомога, гільфи, Червоний Крест – це відразу допомога від вас.
сімсот підопічних, одиноко проживаючих, прикутих до ліжка. Це вітчизняним меценатам, це міжнародним благодійникам з Франції, з Польщі, Німеччини, Нідерландів. Це нашій гуртовні всій команді. Я вам всім дуже дякую. Дякую, Олександр.
Хочу щиро подякувати всім всім буковинцям, які не байдужі, яких болить душа за Україну, за наших усіх підопічних, за всіх наших бійців, які знаходяться в зоні АТО. Дякую.
У Чернівецькій області діють кілька волонтерських організацій. На початку своєї діяльності вони іноді конфліктували між собою, однак зараз знайшли згоди у майже всіх питаннях.
Дуже шкода, що зараз на теренах України цим таким чесним і таким важливим словом «волонтер» хочуть називатися нечесні люди. Вони дуже, дуже прагнуть того очиститися, ті, які в тій владі служили партії регіонів, служили Януковичу, але от вони побачили, що коли визнають люди, таких як ми, які починали з Майдану, які починали на війні, які починали з переселенцями, вони розуміли, що таким же самим можна і очиститися самим.
Зі словами привітання до волонтерів звернулися голови облдержадміністрації та облради. Вони побажали плідної подальшої роботи та подякували за те, що саме волонтери іноді виконують ті функції захисту та забезпечення, які повинна була б виконувати держава. Надія Величко, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
І це всі новини на сьогодні. Більше новин можна знайти на офіційному сайті три дабл ю ем те ер ка крапка ком крапка ю а. Тут же відбувається і онлайн-трансляція телеканалу Чернівці. Крім того, заходьте на нашу сторінку у мережі Facebook. Я прощаюсь з вами. Гарного вечора і до зустрічі!